Часто майбутнє в нашій фантазії змальовується як фантастичний час проривних технологій, літаючих машин та кіберімплантів. Роботи виконують нудну й буденну роботу замість людей, тоді як ті можуть жити по сто років завдяки технологічному прогресу в сфері медицини. Якщо ж таку фантазію занурити в жанр кіберпанк, вона набирає зовсім інших нарисів. В епоху високих технологій людство проходить через низькі звичаї, ділиться на класи і залежить від корпорацій, котрі тут уособлюють владу. Від корпорацій залежить не лише стиль життя людей, але й задоволення його фундаментальних необхідностей, однією з котрих є необхідність в їжі. Якщо ви фантазували про витончені синтетичні страви майбутнього, забудьте про це, оскільки найбільш розповсюдженою та вживаною їжею в Америці майбутнього є котячий корм. Хоч і котів, власне, тут бачили не всі. Сьогодні ми пірнемо в харчову промисловість і традиції Найт-Сіті, скуштуємо найбільш дивні витвори кулінарного мистецтва і дізнаємось, як люди докотились до такого життя. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед тим як почати, нагадаю, що придбати топовий ігровий П К завжди можна на Artline. Заряджайся на перемоги з Razer зі знижками в тридцять три відсотки. Уявіть собі, заходите ви таки в піцерію в майбутньому, відкриваєте меню, а там вибір не надто широкий, а саме піца з артишоками і авокадо, піца з тофу, тунцем і ананасом, або піца з пепероні і сараною. Швидш за все, ви оберете варіант з тунцем навіть за умови, що до цього моменту ніколи б не з'їли подібне. А найцікавіше в тому, що там не буде ані справжнього тофу, ані тунця, і навіть ананасів справжніх не буде, на відміну від ароматної та свіженької піци з саранчею, прекрасним джерелом корисних білків та вуглеводів. Якщо сьогодні ще можна почути жарти про хот-доги зі справжнього песика, то в світі кіберпанк далеко не всі взагалі бачили справжнього песика, не те що куштували. Адже в цьому світі реальне м'ясо не те, що неможливо знайти, воно заборонене. Як дійти до світу з безмолочним молоком і справжньою водою лише за дев'яносто дев'ять євро-доларів за галон? Що ж, беріть ручку і записуйте, бо для цього вам потрібно декілька світових економічних криз, багато різноманітних війн, декілька корпорацій, котрі контролюють політиків і скупляють агробізнес, декілька ядерних бомб, десять років червоного дощу після них і повний контроль над промисловим сектором. Такий список дозволить зробити центральною стравою нижчих соціальних класів котячий корм, а м'ясо зробити незаконним. Біда в тому, що на ділі соціальних класів тут лише два – пани, себто корпарі, і раби, себто всі інші. Простий плебс може вибитись в люди лише через корпорації або провладні організації. У всьому іншому квиток у вищу лігу щось типу зірвати джекпот в лотереї. Проблеми починаються ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли через маніпуляції С Ш А світовий фондовий ринок обвалюється. Починається економічна криза, а самі С Ш А невдовзі розвалюються. Кожен четвертий американець стає безхатьком, починаються бунти.
Ситуація триватиме пару років, за котрі бушуватимуть всілякі епідемії, роїтимуться терористичні ядерні атаки. Помре біля ста мільйонів населення, а самі штати перетворяться на декілька карликових держав, котрі постійно між собою воюють. Ядерна війна на Близькому Сході майже що знищує тамтешні цивілізації, якщо їх, звісно, можна таким словом назвати, а після по всьому світу випадають радіоактивні опади. Світ постійно сколихують масштабні негоди. В дев'яносто сьомому землетрус в Лос-Анджелесі забрав життя шістдесяти п'яти тисяч людей, а тридцять відсотків міста пішла на дно Тихого океану. Страшна засуха панує на середньому сході США, перетворюючи ферми на пустелі. В двотисячних Америка і Європа потерпає від епідемії чуми. Невдовзі США перетворюються на ен США, але такі штати, як Техас, Аляска та Каліфорнія, виходять зі складу держави і отримують автономію. Вся ж країна продовжує займатися брудними справами на політичній арені і створює вірус, котрий знищує посіви пшениці в Канаді та Новому Совку, тоді як свої посіви вберігає вакциною. Китай страждає від перенаселення, а його території починають перетворюватись на безплідні пустелі. Час держав і національностей минає. Приходить час корпорацій, котрі контролюють як маріонетковий уряд, так і політику партій. Корпорації поступово починають скупляти землі в агрономів і приватизувати агросектор, роблячи його автоматизованим. Це руйнує приватний сільськогосподарський сектор, що негативно відбивається на органічній їжі. Фактично, це кінець натуральної їжі як такої.
Is there a risk of food poisoning here?
That depends. If you keep it up with those kinds of questions, who knows?
Влада корпорацій приводить до нового світового порядку, де влада знаходиться в руках малої групи людей. Станом на дві тисячі двадцятий рік дев'яносто відсотків багатства США контролюють корпорати, тоді як шістдесят п'ять відсотків населення живе за межею бідності. Ситуацію загострюють чотири війни між корпораціями. Та центральним продуктом змін стає тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, коли корпорація «Біотехніка» винаходить новий тип палива, завдяки котрому можна буде відмовитись від нафти, запаси котрої так майже вичерпані. Паливо створюється на основі спеціальної модифікованої пшениці. Завдяки цьому корпорація «Біотехніка» отримує світову монополію на паливо. Після США доручають їй зайнятися харчовим сектором. Так, біотехніка стає єдиною корпорацією, котра повністю контролює весь ринок харчів та палива. Харчів лише в США, нагадаю. Адже Європа, на відміну від США, живе куди краще і харчується справжнім м'ясом, тоді як з приходом біотехніки в США забули, що таке натуральне м'ясо. На заміну прийшов СКОП – Single Cell Organic Protein. Це масовий замінник, дешевий синтетичний білок, вирощений в лабораторії. Вирощується він або на основі грибів, або на основі комах, або на основі одноклітинних культур. На ділі ж скоп – це м'ясо, зроблене з черв'яків, котрі спеціально вирощуються в величезних фермах за межами Найт-Сіті. Як то кажуть, бачив ти, як роблять ковбасу, більше б її не їв. В Найт-Сіті жителі стараються навіть не замислюватись, що створена їжа на їхній тарілці, адже всі і так знають гірку правду.
Справа в тому, що з часом люди народжувались і навіть не знали смаку справжнього м'яса, тому для них така їжа цілком нормальна. Якось я випускав відео про кіберпсихоз кіберпанк, в котрому розповідав, що імпланти в цьому світі – це одна з головних ознак соціальної нерівності. На ділі ж головною ознакою такої нерівності є їжа. Дозволити собі справжню органічну їжу чи хоча б високоякісні замінники можуть лише багатії, тоді як більший прошарок населення харчується котячим кормом зі скопа. Скоп скрізь, бо органічного м'яса ти не знайдеш. Пов'язано це не лише з історичним екскурсом, в котрий ми вже вникали, але й з тим, що через всі ці події тварини, як такі, майже зникли. Дуже часто вони були розповсюджувачами зарази та вірусів, через що винищувались. Так, в Найт-Сіті спеціальним актом були винищені майже всі птахи, так як переносили заразу щось типу пташиного грипу. Все ж навіть у дві тисячі сімдесят сьомому далеко не всі слухаються законів і заборон. В Пасифіці дотепер вирощують курей, їдять їх і приносять в жертву. Саме через можливість бути розносчиком справжнє м'ясо в цьому місті де-факто нелегальне, хоч де юре такого закону немає, його просто не знайдеш. Органічне м'ясо вирощується для багатіїв на спеціальних фермах зі справжніх тварин, тоді як все решта – скоп. Звісно, для цього всього потрібен правильний маркетинговий підхід, який видає скоп за класне джерело білка і корисних елементів та замовчує той факт, що низькоякісний скоп взагалі не насичує. Це бомж-їда, яка не дає ніяких бенефітів вашому організму, щось типу алюзії на американський фастфуд. Взагалі така катастрофічна ситуація з їжею в Америці є швидш за все алюзією на її фастфуд кухню і неправильний спосіб життя. Достатньо нагадати того ж Такімуру, котрий постійно плювався і кривився від тутешньої японської кухні. В Японії такої страшної ситуації з їжею просто немає. Додати варто й те, що популяція тварин настільки скоротила через всі вище згадані чинники, що справжніх котів чи собак переважна більшість ніколи й не бачила. Вони є в Найт-Сіті, але їх дуже мало. Справа ще й в тому, що утримувати домашнього улюбленця в цьому світі дуже дорого. Додайте до всього ще й прививки і відвідування ветеринара, що плюсане до суми. Розгулюючи Найт-Сіті, Ві постійно перепитує за якість їжі вуличних торговців, що добряче їх бісить.
What kind of wines do you have?
By the looks of you, I doubt their names would tell you anything.
Всі тут розуміють, що справжнього м'яса ніде немає, а навіть найекзотичніші на вигляд страви будуть на смак як лайно. В місцевих забігалівках часто намагаються зберегти національну кухню, та все це лише фантик, під котрим ховається скоп. Інша справа – дорогі ресторани, котрих в Найт-Сіті біля чотирьох, і всі вони для еліти. Всі інші забігалівки і навіть цілі фастфуд мережі так чи інакше належать корпорації «Біотехніка», яка вирішує, що в тебе буде на сніданок і чи буде взагалі. Ось такий дайв в кулінарні традиції Найт-Сіті вийшов сьогодні. Пишіть коментар, чи заточили ви піцу з саранчі, і підписуйтесь на цей канал. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.